What do you want from me? What do you want from me? Yeah.
Привіт.
Привіт, Хая, відмінно. Ви працюєте допізна. Добре підходить для проекту.
Бурак.
Ах, я цього не зробив. Я не назвав себе. Але все одно. Мені не вистачає накопичувач з моїх файлів. Ізометрична графіка.
Ні, це з вами. Воно було дане вам.
Ну, у мене його немає, і він мені потрібен, і я закінчую з майже точно. Що, це в офісі?
У Да Вінчі.
Я надсилаю тобі свою адресу. Подбайте про безпеку, коли прибудете з файлом.
Чому б вам не піти до Да Вінчі, не отримати файли, а потім не піти додому?
Відмінно. Більше нікому я можу делегувати це завдання, так.
Тільки я.
Лише ти, ідеальний.
What do you want? What do you want?
І.
Ще одну річ ви також можете випити чашечку капучино по дорозі сюди, будь ласка.
Чи не можете ви делегувати це комусь іншому?
Ви також можете ще одну річ. Принесіть мені хот-дог з смажена цибуля із додаванням, гострий соус.
Так, я знаю дивне комбо.
Так. Хіба ти не смішна, Хая? Це буде подорож. Ми з тобою.
Це буде катастрофою для нашої подорожі.
Я чув, що.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style.
Вечір, Хая.
На добраніч, Бурак. Будь ласка, візьми це.
Ізометричні файли. І, капучино.
Так, і що, ось твій улюблений хот-дог.
Цибуля на грилі та дуже гострий соус. Ви згадали.
You got a smile that makes the sun rise.
Я не забув.
You make it shine.
Цибуля на хот-дог. Ні за що.
Так, спосіб.
Це не дасть мені спати.
Чудовий. Більше часу думати про мене.
Але з розладом шлунка справді.
З щасливим і задоволеним серцем. Настав час перекусити.
О, ні.
Взяти, будь ласка, так.
Це поза моєю зоною комфорту.
Ми можемо поділитися одним.
Але я справді втомився. Я хочу додому. Я хотіти лягти спати. Я хочу спати. Я хочу мир, Бурак.
У нас ще є дещо спільне.
Я гадаю.
Oh, I want you. Can't you see? I want you. I Believe 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love.
Гладкий. Один. І.
Смачний.
Як це?
Це добре.
Сказав ви, це робить мене щасливим.
Як ми це називаємо?
Як ми це називаємо? Спогад.
Спогад.
Так. Ми подзвонили.
I believe 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love.
Що?
Маркетингу. Наш проект.
І.
Тут і там потрібно внести деякі зміни.
Чому?
Наші демографічні, наш, цільова аудиторія.
Я в курсі. Зародок гри полягав у тому, що цільову аудиторію ігнорували. Але об'єкт, продажі, прибуток, частка ринку – все було враховано. Більше розгляду і все ще печений. Гра повністю тепер це також не наполовину. Яку частину звіту ти прочитав, Бурак?
Як звати персонажа? Я хочу, щоб ви уточнили походження. Ведмедик Теді.
Це ведмідь коала. Вона живе, дихає, існує, як ведмідь коала. Вона визнана у всьому світі як ведмідь коала.
Так. Потрібно відповідати. В тандемі ви є. Добре в бізнесі.
Значення.
Це означає, що кожен сюжетний момент має бути кількісно визначений, таким чином, вичавлюючи, поступово вимірюючи доходи зі своїх громад без відчужуючи їх, всі разом.
Ти тільки дізнався про це і кажеш мені, як це зробити.
Заден згадав, що у вас є назва для Тидаї – Ведмідь Коала.
Це ім'я заповнювач, не більше того.
Але у вас є для цього ім'я.
Пукі. Пукі – це ім'я.
You close your eyes, turn hands to fists. I know that sign will make me hit. Come now, we can fight this. Baby, come down, let's rewind, please. Yeah, we will sin to make us last. Oh yeah, we'll drown, we'll swim too fast. Come on, we can make up. Honey, come on, let's.
Говоріть про диявола.
Ні за що, Бурак. У неділю. Краще вибачитися.
Вибачення не приймаються.
Поставити динамік.
Так.
Привіт.
Салют. Вибачте за раптове переривання.
Продовжуй.
І я хотів би вибачитися за поведінку днями у нас в офісі.
Я маю на увазі. Всі дуже напружені і багато ваших грошей на кону, тому я зрозуміти.
Бачите. Я знав, що ти це зрозумієш. У випадку, якщо ви цього не зробили, я хотів взяти тебе на шопінг.
Шалений шопінг.
Так, ви не помилились. Це має бути в торговому центрі Сприн, а у вас є максимум 2 години.
Але має бути заковика.
Так. Я б так не сказав. І, крім того, оскільки ви там, ти підбираєш сукню для подруги.
Плаття для подруги.
Незабаром ви отримаєте кредитну картку.
Бурак. Чому ти не міг попросити свого водія зробити це? І як ви знали, що зі мною все буде гаразд?
Ідіть і перевірте. Забава.
Ви не його особистий помічник Хая.
Я це знаю.
Ви завжди можете сказати «ні».
Я можу. Чому би ні? Ходімо за покупками.
Come on, we can make up. Honey, come on, let's not break up. Come on, we can make up.